А в нас новинка. Дуже несподівана, дуже особлива книга від українського дитячого поета Григорія Фальковича. «Розкажи мені казку про війну». Здавалося би, війна і дитинство – речі настільки непоєднувані, що це все не могло з'явитися в цій книзі. Та, на жаль, ми живемо в таких реаліях, ми живемо вже понад 3 роки в часі війни, і діти, звичайно, бачать, відчувають, розуміють. Але навіть про війну потрібно говорити з дітьми, не можна замовчувати такі важливі теми, але треба говорити дуже по-особливому. І Григорій Фалькович це вміє зробити. Наприклад, маленьке мишенятко любило слово «татко». Хоч з татком вже давно не бачилось воно, та знає мишенятко, коли згадає татка, то попри всю пітьму світлішає йому. Півник збирався на війну, бачите? Про спецназ, як діти граються у спецназ. Ну, власне, який час такі ігри. Черепаха та війна. Наш вояк не одинак. Це дуже щемливий текст, його забули на війні. На жаль, справді багато людей, які були змушені полишати свої домівки від обстрілів у важкий час. Їхні тварини загубилися. Ці миті, і діти часто згадують своїх улюбленців. Я думаю, цей вірш допоможе їм це переосмислити та зрозуміти. Його забули на війні, він вірним другом був мені. Були ми не розлий вода, допоки не прийшла біда. Уже 2000 годин, як він лишився сам один. І ті години, мов стіна, з ним тільки ворог та війна. Де він ховався, як там жив, хай з кимось іншим задружив. Будь-що хай трапилось би з ним, аби лишився він живим, аби він дочекався нас, мій друг-товариш, мій Джульбарс. Тут ці тексти є, вони, по-перше, дуже ніжні, вони просякнуті великою-великою любов'ю. Трошки сумом, але більше надією, більше якимось оптимізмом. От тут про звірів на війні. Для героя головне не зброя. Наприклад, а у нас не можна без героя, ви покличте, він врятує знов. Для героя головне не зброя, головне це правда і любов.
І на завершення вам хочу розповісти ще один такий текст прочитати. «Розкажи мені казку про війну». Розкажи мені казку про війну, про веселу війну, не страшну. Там набої холості, там ракети з конфеті, там радіють та співають, там нікого не вбивають, там не спалені сади, досталь їжі та води, там пташки неполохливі, діти звірі там щасливі, там радіють та співають, там нікого не вбивають. Розкажи мені казку про війну. Я сподіваюся щиро, що ця війна вже скоро закінчиться нашою перемогою, і діти читатимуть лише спогади, лише якісь такі дуже цікаві, пронизливі, талановиті, сповнені любов'ю тексти Григорія Фальковича із книги «Розкажи мені казку про війну». Намалювала ці ілюстрації Анна Птаха. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.